Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пані господиню, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір всім вам, що живуть в тім домі, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застелайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Серед темної ночі ясне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.
Увага! Е, наш засновник куреня, двадцять п'ятого куреня, ті хлопці, що співають тут. Я вам дуже вдячний.
Голосніше, Зенку.
Я вам дуже вдячний за, за підтримання традиції, е, колядування. І я тільки хотів, е, е, щоб ваша остатня пісня була для Любка Гевка, засновник двадцять першого куреня, двадцять п'ятого куреня. Він тепер вісімдесят шість років має, живе, ні, шість, живе, живе в Детройті, і він би хотів від вас почути е, ще одну коляду.
Це не, це не коляда, але це щедрівка.
Щедрівка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народили, тебе товар весь товар хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь товар хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то жінка, чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.